Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні покажу, як приготувати смачний і ароматний кетчуп на зиму. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Помідори використовуйте добре стиглі, підійдуть плоди навіть прим'яті і перестиглі, головне, щоб не були гнилі. Розріжте помідори на чотири або шість частин, залежно від розміру, і обріжте все зайве. Цибулю разом з часником пропустіть через м'ясорубку і змішайте з помідорами в каструлі з товстим дном. Поставте каструлю на вогонь і доведіть до кипіння. Додайте лаврове листя, горошинки духмяного перцю і гвоздику та варіть на повільному вогні хвилин двадцять, поки не виділиться досить багато соку і помідори не втратять свою форму. Потім в іншу каструлю поставте друшляк і вилийте помідорну масу. Гарненько все перетріть, щоб максимально відділити рідину від помідорного жмиху. Таким чином ви відділите шкірочки, насіння помідорів, а також спеції, які додавали раніше. Жмиху у мене вийшло приблизно п'ятсот грамів. Перелийте отриманий сік назад в каструлю і знову поставте на вогонь. Додайте сіль і цукор, перемішайте і уварюйте на повільному вогні без кришки приблизно годину. За цей час томатна маса повинна зменшитися в об'ємі приблизно в три рази. Якщо ви хочете ще густіший кетчуп, то уварювати доведеться довше. Коли кетчуп досягне густоти, яка вам потрібна, додайте одну столову ложку оцту і проваріть ще п'ять хвилин. Перед закатуванням обов'язково спробуйте кетчуп на смак. Можливо, вам потрібно буде додати трохи солі або цукру. Готовий кетчуп перелийте в стерилізовані баночки і закатайте металевими кришками. Смачного! Кетчуп я закриваю в невеличкі баночки об'ємом двісті мілілітрів. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.